Боже, яке гарне ліжко. Ага, а тут щось не доділали, не дошили. Що це таке?
А це зйомний чохольчик іде на коробі ліжка. Я показував, просто відстягував його, бачите? Він повністю відстібається і так само на липучку пристібається. Дуже зручна функція. Я, якщо чесно, ліжка зі зйомними чохлами переважно і продаю. Тому що, по-перше, він робить, ось тут, бачите, він робить гарний стик на коробі, коли немає оцих дебільних перпендикулярних ліній. І, по-друге, його можна похімчистити або поміняти. До речі, ось це ліжко має зйомний чехол, але при цьому коштує всього 15 300 в розмірі 1,60 м на 2. Воно повністю дерев'яне всередині. Моделька називається Лідер. Є в наявності, от двохспальний 1,60 м є в наявності. Має дуже багато варіантів дизайнів. Тут у нас два, але більше є на сайті SOLOHA.ua, можете побачити. Іде, причому відразу на високих ніжках. Тому, якщо цікавлять ліжка, дуже раджу звертати увагу саме на модельки зі зйомним чехлом. Воно і виглядає гарніше, і практичніше в догляді. На сайті SOLOHA.ua каталог ліжок, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.